Слава Ісусу Христу, слава навіки, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову зустрічаємося і дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми прожили цей тиждень. Благослови нас на наступний, благослови наші всі починання, які ми будемо починати, робити, щоб наші всі дії, наші слова, наші всі бажання були однозвучні із Твоєю святою волею. І ми з вами минулого разу і сьогодні будемо ще мати цікаву розповідь про царя Давида, одного із найбільших царів в Ізраїльській державі, одного із найвизначніших, того, який любив Бога, і Бог йому дав своє благословення, той, по якого лінії народиться потім Спаситель світу, Христос. І він буде царем всього світу, але буде звати себе сином Давидовим. Генеалогічно всі ці антропологічні дані, які мав цар Давид, будуть збережені через тисячі років у Ісусі Христі. Ісус Христос, як і цар Давид, буде світлооким і русявим, на відміну від своїх братів, які були в царя Давида, вони мали антропологічні дані всі семітського коріння. Далі важливо є те, що цар Давид один із тих, який не зрадив ні разу Господа, тобто не поклонився ідолам. Він завжди був вірний Господеві. Минулого разу ми говорили про гріх Давида, коли він взяв чужу жінку, і це був гріх чужолоства, чуже ложе, неправе ложе, тому що в жінки був чоловік. Чоловіка підставили на війні для того, щоб вбили, за словом царя Давида, і він забрав собі Версавію. Покарання від Господа було, що син помер від Версавії і від царя Давида. Отже, Бог йому чітко вказав, що ти згрішив. І цар Давид зрозумів, що йому жити недовго, якщо він не покається. Він написав покаяльний псалом 50. «Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх». Звернувся до Бога, який дає множество, багато щедрот. Один Він може простити. Його покаяння було щире, і Бог врятував йому життя. Він далі буде царювати, він далі буде вести війни з филистимлянами, іншими ворогами, але найважливіше, що він завжди буде вірний Богові. В сучасному світі ми живемо і часто густо ототожнюємо свої бажання, свої схильності, які ще навіть природні різні пристрасті, із тим, що весь світ так робить. Не вважаємо, що це є гріх. Гріх – це є обмеження діяння Бога в житті людини. Коли людина обмежує себе.
ідолами, вірить в явища природи, робить собі ідолів із дерева, золота, якогось каміння, коли вона вірить в те, що карти їй будуть показувати, коли вона вірить в те, що будуть на небі показувати зірки, отже, це є гріхом. Коли вона бере собі кумирів, якихось естради, спорту, і живе цим кумиром, живе якимось видом спорту, чи живе тим, що вона любить, те, що їй подобається, ніхто не забороняє. Але найвище є Бог. Завжди повинна любити в першу чергу Бога. Пам'ятати, що якщо людина обмежує себе своїми тільки пристрасними бажаннями чи іншими людьми, уподобаннями своїми і забуває про Бога, тому це є гріхом. Тому ніколи ціль не освячує засоби. Засоби повинні бути завжди святі. Бо часто люди говорять, от в мене є ціль свята. Але для цього треба вбити людей, народ цілий знищити. Бо ми хочемо, щоб ці люди жили так, як ми маємо бачення, як ми хочемо, щоб вони жили. Не можна вбивати людей заради якоїсь іншої цілі. Не можна красти, грабувати для того, щоб дати бідним добро, яке ми в когось візьмемо. Отже, тому цар Давид є яскравим прикладом. Ніколи пристрасті твої, твоє вподобання, твоє кохання не може бути вище від заповідей Божих. Завжди дивися, чи однозгідні твої думки і бажання із заповідями. Приклад царя Давида. Якщо згрішили, нам завжди є таїнство покаяння. У нас є 50-й псалом, у нас є можливість подумати, медитувати про те, що я вчинив так, і якщо не так я вчинив, Боже, прости мені. Книга 2 Самуїла, 23 глава, останні слова Давида. Ось останні слова Давида, слово Давида, Есеєвого сина, слово мужа, поставленого високо, помазаника Бога Якова, любого співця Ізраїля. Дух Господній промовляє через мене, слово Його в мене на язиці. Промовив Бог Ізраїлів і Ізраїлова скеля, промовила до мене, пануватиме над людьми справедливий, пануватиме богобоязливий. Немов світ уранці, коли сходить сонце безхмарного ранку, від його проміння попід росою вийшла з землі трава. Чи ж не так воно з моїм домом у Бога? Він бо заключив зі мною вічний союз, союз повнотою впоряджений, певний. Так, він виростить усе моє спасіння і усе моє бажання. А нікчемні всі, мов терня, що ніхто не бере його в руку, ніхто їх не доторкнеться, хіба що залізом та деревом, і палять їх на вогні дощенту. Цар Давид дає слово пророче про те, що народиться Спаситель світу. Бог благословив Давида, і з його роду буде Христос, який спасе весь світ. Отже, це слово пророче в кінці свого життя говорить цар Давид.
Цар прожив своє життя, і пам'ятаємо, що 40 років він царював. Були різні моменти в житті, і піднімався він у славі, і опускався дуже низько, падав в гріхи, забував про те, що Бог бачив все, але ніколи не поклонився іншим богам. Прийшов кінець, фінал його життя. І цар Давид постарівся, став ветхий деньми, і хоч як його загортали покривалами, не міг зігрітися. І кажуть йому його слуги: нехай би пошукали нашому добродієві цареві молоду дівчину, нехай би вона царя доглядала і слугувала йому, і лежала при його грудях в ложі, і буде тепло нашому добродієві. От і шукали по всіх околицях Ізраїля гарну дівчину та знайшли Анішагу, шунамійку, і привели її до царя. Дівчина ж була гарна, прегарна, вона доглядала за царем і служила йому. І так пройшли роки життя царя Давида. І одне, що він хоче завжди побачити, він хоче побачити волю Божу в його житті. Завершуючи своє життя, він благословить свого сина, якого готує на царський престіл. І його слова: коли зблизилася до Давида година смерті, заповів він синові своєму Соломонові, кажучи: я йду оце дорогою, призначеною для всіх на світі. Ти ж кріпися і покажи себе мужем, бережи накази Господа Бога твого, ходи його путями, держи його станови, заповіді, присуди і приписи, як це написано в законі Мойсея, щоби тобі щастило в усьому, що чинитимеш, і всюди, куди обернешся, щоби Господь справив своє слово, що сказав був до мене. Якщо твої сини вважатимуть на свої вчинки, ходивши переді мною по правді, усім своїм серцем, всією своєю душею, то не забракне у тебе ніколи спадкоємця на престіл Ізраїля. Таке благословення Господь дає своєму синові Соломонові, який розвине дуже надзвичайно потужну державу, економічно розвинуту, найбагатшу в тогочасному світі. І наймудріший буде цар Соломон. Чому? Благословення царя Давида, його батька. Але благословення його полягає в тому, що ти слухай Бога. Ти не будеш мати перемоги, ти не будеш мати грошей багато, тобі не всі будуть слухняні. Ти будь слухняний, слухай Бога, Бог дасть тобі все. Захоплююча історія буде в нас про царя Соломона, але зараз закінчується життя. Заходить сонце в житті царя Давида. Ми прощаємося з ним. І Біблія нам пише про те, що цар, відходячи з цього світу, Залишає найважливіше для свого роду – віру одного, єдиного Бога, який буде благословляти і буде допомагати майбутнім його потомкам. Аж поки не прийде Христос Спаситель. Амінь. І спочив Давид із своїми батьками, і поховано його в Давид-городі. Царювання ж Давидового над Ізраїлем було 40 років. В Хевроні він царював 7 років, а в Єрусалимі 33 роки. І сів Соломон на престолі Давида, батька свого, і царство його зміцнилося вельми. Отже, тому сьогоднішній день ми розуміємо про обіцяного пророком Давидом, псалмопівцем. Цар Давид відходить з цього світу, залишивши пам'ять про себе як одного із найбільш богобоязливих, який відчував в житті своєму Бога. Він написав похвальні пісні, які ми читаємо з вами кожного разу і розважаємо. Псалтир, псалми, похвала Богові. Цар Давид їх написав з огляду того, що він в своєму житті завжди бачив Бога, як би йому не було, чи він дякує, славить, чи в нього є великі проблеми в житті. Він звертається до Бога: Боже, Ти благослови, Ти допоможи мені піднятися з гріха, допоможи мені перемогти ворогів, допоможи мені, щоб я не загордів тоді, коли я буду на вершині слави, щоб я пам'ятав про Тебе, Господи. І ми з вами читаємо псалми і маємо таке розваження над цими псалмами. Ми говоримо тими словами, які ми зараз відчуваємо в своєму серці. Кожен з нас може псалом написати. Це і спонтанне наше звернення до Господа, щоб Бог нас благословив. Коли ми живемо в час війни, Боже, благослови і дай нам захист. Допоможи нашим воїнам, благослови нас. Так робить цар Давид у своїх псалмах. Коли треба йому допомога для того, щоб перемогти ворогів, які є в його домі, тобто ті, які зазіхають на його царство, рідні і близькі, він звертається: Боже, чому? Як я маю вирішити ці проблеми? І тому сьогоднішній день, Господи, кожного з нас, в кого є якісь потреби, благослови, щоб ми навчилися молитися, як цар Давид. Зараз ми з вами читаємо псалом і водночас будемо над ним роздумувати. Але кожен з нас, в кого є біда, горе, очікування, тривога чи радість навіть, пам'ятаємо, дякуємо Богові. І найбільша молитва наша – це тоді, коли ми молимо своїми словами, коли наші емоції в з'єднанні з нашими словами, нашими бажаннями, з нашою подякою звертаються до Бога. Вона є, наша молитва тоді найщиріша, найсильніша, найпотужніша.
Ми не розсіяні тоді. Наша увага збережена і зосереджена на тому, про що ми говоримо, про що ми дякуємо чи молимося. Вчимося молитися, читати, співати і прославляти Бога своїми словами, своїми псалмами, як це робить цар Давид. Псалом 47. Великий Господь і прославлений вельми в місті Бога нашого, на святій горі Його. Добре вкорінені на радість усієї землі гори Сіонські, північні їх боки місто великого царя. Бог у палатах його пізнається, коли заступає його. Бо ось царі землі зібралися разом, зійшлися. Побачивши це, вони здивувалися, затривожились, захиталися. Тремтіння проникло їх там болі, як у тієї, що родить. Буйним вітром ти потрощив кораблі тарсійські. Як чули ми, так і бачили в місті Господа сил, в місті Бога нашого, Бог заснував його повік. Прийняли ми, Боже, милість Твою посеред народу Твого. Як ім'я Твоє, Боже, так і хвала Твоя до кінців землі. Правди повна правиця Твоя. Нехай звеселиться гора Сіонська, нехай зрадіють дочки юдейські, а присудів Твоїх, Господи. Окружіте Сіон і обніміте його, оповідайте на вежах його, покладіте серця ваші на могутність його, розділити поміж себе доми його, щоби переказати в друге покоління, що він Бог наш, повік і повіки віки. Він стерегти буде нас повіки. Амінь. І ми, Господи, в сьогоднішній день звертаємося до Тебе, щоб наші покоління пам'ятали про Тебе, Господь, щоб ми пам'ятали в своїх серцях і передавали цю пам'ять. Як цар Давид благословляє свого сина Соломона, також, щоб ми своїх потомків благословляли. В імені Божому, щоб вони жили, працювали і отримували все необхідне для їхнього життя. Але Бог дародатель, Бог є вершина, кульмінація нашого і їхнього життя. Ти розбив кораблі таршиські, ті, які напали на святу землю. Будинок Господній, будинок Господній є нерукотворний. На землі ми маємо храми великі, потужні. Один із найбільших храмів – це був Соломонів храм. Але ти і там, Господи, не живеш. Ти тільки там є як відблиск Твоєї слави, непорушна святиня, але яку зруйнували вороги через гріхи тих, які жили на тій землі. Тому, Боже, дай нам усвідомити, що Твоя правда, Твій дім, Твоя твердиня – це наше серце.
Це є небо, це є Царство Боже, до якого ми всі йдемо. І ми живемо тут на землі для того, щоб пізнати Царство Боже. Не тільки вже коли ми відійдемо із цього світу, але воно проявляється тут тоді, коли ми не можемо відкинути тих людей, які біля нас, коли ми не можемо відкинути потребуючих, але ми їм допомагаємо. Треба бути в присутності Твоїй, Господи. Благослови нас, благослови наше потомство, благослови тих, які зараз захищають нас, благослови керівників наших, які управляють цим процесом зараз для того, щоб захистити нашу землю. Не зважай ні на що, Боже, бо ми є Твої діти. Як цар Давид звертається до Тебе, помилуй мене, також і помилуй нас. Якщо ми згрішили, Господи, прости нам. Ти нас благослови, Господь. Ти надихни, Господи, нас на перемогу. Дай, Господи, нам силу ніколи не оглядатися на спалені мости, які ми спалили. Назад вороття немає, ми повинні піти вперед. Якщо в нас були гріхи, були якісь дії в житті неправильні, Господи, грішні, які обмежували Твоє життя в нас, дай нам силу піти, пізнати повноту Твою. Ніколи не повертатися до гріха, забути, що було в нашому житті. Коли ми не вірили в перемогу, коли ми не вірили в свої сили, бо Ти, Господи, той, який підтримує, Ти той, який надихаєш і даєш нам сили. І ми славимо, і дякуємо Тобі, Господь. І ми перемагаємо всіх ворогів. І дай нам, Господи, перемогти самих себе, побачити Твою присутність в моєму житті, в кожному з нас, щоб йти і славити Тебе дорогою цього життя. Тому що всі прийдемо до кінця, але що буде далі за фіналом нашого життя, це Ти, Господь. Заради цього живемо, славимо і дякуємо Тобі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!